Я раніше такого не бачив і переконаний, ви теж. Росіяни і раніше чіпляли щось неймовірне на свою бронетехніку, називали це по-різному: черепаха, будка, сарай, мангал. Був навіть царський мангал. От як це назвати, я не знаю. До речі, ви підпишіться на канал і запропонуйте свій варіант. А тепер давайте разом просто подивимося на цей витвір.
Между бронекапсулой и наружным мангалом заложены бревна по обе борта. Крыша обварена листовым металлом. Выход из наружного мангала. Два листа, между ними кирпич. Бронекапсула для личного состава до 6 человек. Изготовлена из двух листов металла, между которыми находятся кирпичи. Внутри обшита резиной. Дверь из бронекапсулы аналогичным образом. Два листа, между ними кирпичи.
Я не дуже сильний будівельник, але все-таки маю невеличке зауваження. Ви бачили там цеглу? Вона білого кольору. Ну, очевидно, це силікатна цегла, за великим рахунком, це пісок з вапном. Під час пожежі, а пожежа обов'язково буде, ця цегла просто розсипеться. Краще б вони взяли все-таки цеглу вогнетривку. Після вибуху зашкварених вони можуть вишкрябати, і ця будка буде майже як нова. Зрозуміло, що окупанти дуже бояться наших FPV-дронів, намагаються максимально захиститися, але зауважте, вони спочатку обшивають деревом, а потім цеглою. Це ж психологія, це така мрія московитів – свою дерев'яну халупу обкласти цеглою. Вищий шик. Я набрав командира полку «Ахілес» Юрія Федоренка, щоб він прокоментував оцей витвір ворожої конструкторської думки. Його відповідь прямо з фронту.
В живій силі в противника проблем немає. От як це відбувається? Приходять їхні новобранці, які продали свої душі за 3 копійки для війни, да, для війни проти України. Вони приходять необізнані військовій справі. Дуже невеликий відсоток, які десь там колись служили. Стає отакий, як з відео ви бачили, перед ними офіцер, який розуміє, що він їх бачив вперше в останній раз, і зараз вони там хтось добіжить, хтось загине. І каже: дивіться, сосна русская, ух ти, цегла русская, ух ти, сосна плюс цегла, ти доїдеш залізнобетонно, не переживай, ми про тебе подбали. І типу, ну, і байдуже. Ну, не дійшла то бронемашина, буде наступна партія.
І все-таки, чи захистить ця конструкція ворожий десант від українських FPV-дронів? Ахілес каже однозначно, ні, не захистить. Більше того, він каже, що танки з такими мангалами, ну, щоправда, трохи менших розмірів, його бійцям вдавалося знищувати з першого удару.
Не розкриваючи деталі, як було б потрібно правильно зробити, щоб FPV не пробила. Саме в цій модифікації, назвемо її так, гаражній модифікації російських окупаційних військ техніки, для наших пілотів зберігаються можливості ураження і знищення як десанту, так і, зокрема, зупинення самої машини. Чи це є якась така, знаєте, вундервафля, яка гарантовано захищає особовий склад і бронемашину? Ні.
Ну і взагалі зараз такий час на фронті, що ворога можна зустріти на абсолютно різній техніці, каже Ахілес.
Там, де ворога не виходить бронетехнікою, там ідуть в хід будь-які засоби. Ми зустрічали противника на електросамокаті. Я зараз не жартую. На електросамокаті. Тобто все, що може зманеврувати по полю бою, вони застосовують абсолютно все.
Ну і подивіться ще на один витвір ворожої конструкторської думки. Це мобільна вогнева установка зі знищення FPV дронів. Це щось більш серйозніше, але й тут є зауваження. Ворог чомусь використовує українські важкі мотоцикли «Дніпро». Могли б використати свої мотоцикли. Подивіться, в якості приціла сітка з блоку живлення комп'ютера. Але до таких установок, от того ж самого Ахіллеса, ставлення вже серйозніше. Каже, вони здебільшого розраховані на знищення FPV-дронів на оптоволокні.
Дрони, ви бачите, це він зараз без батарейки і БК. Якщо на нього все надягти, він не влізе в кадр. Достатньо великий. Відповідно, він менш маневрений. Що мається на увазі? Ти не можеш його вицілювати противника, заходити з різних сторін. І ворог, відчуваючи на собі зараз ці засоби також, тому що сили оборони починають ними насичуватися, вони шукають рішення. Яке може бути рішення? Саме той варіант, про який ви зараз кажете, коли об'єднуються декілька автоматів, така мобільна вогнева точка. І, відповідно, в тих маршрутах, які їм треба закрити, до прикладу, свою логістику або будь-що інше, вони виконують і шляхом візуального спостереження, а також слухом, намагаються виявити, де знаходиться дрон, і наносять вогневе ураження. Чи противнику вдається збивати певну кількість? Так, вдається. Чи вдаємося ми, сили оборони, до збиття їхніх таких безпілотників за рахунок стрілецької зброї? Так, але за яким алгоритмом розповідати не буду.
Ну і щодо мотоциклів, то росіяни все частіше їх використовують на фронті. Здебільшого це китайське ендуро, їздять хвацько, щоправда, доїжджають не всі, деякі згоряють прямо на роботу. Ну і тепер прохання, щоб в майбутньому ви не пропускали наші вогняні відео, ви підпишіться, і ми вам покажемо багато чого цікавого. Чесно. Побачимось.